Так, зараз попробую поставити тулзу для upscale картинок. Йдемо в релізи. Source code. Бінарник. Знайшов стару фотку маленького розміру, що буде її як збільшити. Виглядає якось так. Зараз спробуємо. Розпаковуємо архів. Запускаємо екзешник. Тут сказано, що воно працює в режимі адміністратора, і drag and drop може не працювати, але мій Total Commander теж у режимі адміністратора. Я попробую подивитися, які тут є налаштування. Донати. Поки не зрозумів, де ти вказуєш е, максимальну величину, але я бачу кнопку Upscale. Тут воно каже, що я не вибрав якусь модель для upscale. Тут воно мені каже, що не вистачає деяких е, dependency, PyTorch і OpenCV, якісь бібліотеки. Далі я поліз цікавитися, що таке PyTorch, як його скачати. Поглянемо, чи у мене стоїть pip. PyTorch рекомендовано ставити через pip, це Package Manager для Python. В мене він вроді би працював, але коли я вводжу команду, то отримував помилку. Далі я пробував розібратися, що це за помилка, чому вона не працює. Виявилося, що в мене застара версія Python для цієї бібліотеки. Тут я просто вводжу якісь копіпасту з Stack Overflow. Тобто мені треба було поставити новішу версію Python, бо у мене була застара. Там ще щось згадувалось про Choco, і я пробував, що в мене є така програма. Далі я шукав, яку версію Python скачати. Скачав мінімальну, яка підходить, три дев'ять. Далі у мене ще була стара версія, і щоб не паритися з версіями, я видалив стару і встановив нову. Але через це у мене ще були проблеми з піпом, і його я намагався якось теж видалити. Не міг зрозуміти, звідки там помилка з'являється.
Ось тут я тільки що спробував запустити Python, у мене відкрився Microsoft Store. Ще я пробував на GitHub Issues дізнатися, чи є якийсь гайд по встановленню для Windows. У мене десь завалялась друга версія Python, і через це не працював pip, тому я пошуком знайшов, де ще у мене встановлена інша версія Python, видалив. Також перевірив змінні оточення, чи там є якісь папки, додані в path. Далі я з'ясував, що якщо глобально pip не працює, то можна зайти в папку scripts з інсталеним Python і там увести потрібні команди. І так у мене поставився PyTorch. Окей, спроба номер два. Тут з'явилась помилка, що у мене немає бібліотеки OpenCV. І далі я її теж спробував поставити. Я довго гуглив, але виявляється, вона теж ставиться через pip, а на сайті нічого скачувати не потрібно. На жаль, я трохи невдало обрізав вікно запису, там знизу є кнопка «Почати upscale», і далі воно пропонує відкрити папку з upscale. А, і ось результат. Далі я ще спробував інші алгоритми, точніше моделі, щось там а, натискати. Ну, результат е, такий, а, не як в голлівудських фільмах, де викрутку, де відбиття на болтику багажника машини перетворили в повноцінну фотографію вбивці, але, ну, цікавий досвід. Процес на відеокарті забирає декілька секунд.